Практично для вас всіх це старт в доросле життя і, можливо, для когось, на жаль, прощання з дитинством. Від сьогодні ви дорослі люди. Я вірю в вас. Я вірю в свій колектив. Святом вас всіх! Віват університет! Слава Україні!
Привіт, мене звати Боднар Василь.
Які сподівання у тебе щодо навчання на наступний рік?
Ну, взагалі, мені здається, це для мене щось нове. Нові зустрічі, одногрупники, нові люди, викладачі. Це вже щось зовсім інше, як школа. Це вже взагалі про школу треба забути і починати якесь нове життя.
А чому вибрав саме наш вуз?
Ну, взагалі-то в мене сестра тут навчалася і порадила мене, що це найкращий університет Тернопільщини, і що вона би хотіла, щоб я теж там навчався.
Нам дуже приємно, що цей такий ювілейний рік, рік 25-річчя незалежності нашої країни, в нас відбувся гарний набір. Тому гарно їм вчитися і гарно відпочивати, і щоб дозвілля було багатим.
Як і попередні роки, на жаль, в силу об'єктивних труднощів, фінансових негараздів, ми таких захмарних цілей не ставимо. Ми зараз хочемо не згубити те, чого ми досягли в усіх напрямках нашої роботи. І в матеріальній базі, і в організації навчального процесу, і в впровадженні нових інформаційних технологій в навчальний процес і так далі. Я думаю, що колектив викладачів і студентів, всіх працівників готовий до того, щоб університет принаймні не понизився в рейтингу всеукраїнському.
Як кожен новий рік навчальний, він мав би подарувати щось нове, хороше, світле. І ми щиро віримо, що та нова генерація студентів географічного факультету, які прийшли на всі наші улюблені спеціальності, будуть хорошими фахівцями, хорошими студентами, ну і гордістю нашого географічного факультету. Зважаючи на те, що ми говоримо про студентів як про дорослих людей, я би краще вживав термін партнерські стосунки. Таке партнерство, воно дозволяє виводити на один рівень тих, хто дарує знання викладацтво, і тих, хто б їх мав вбирати. Довіра, доброзичливість і такі теплі стосунки – ось це ті моменти, на яких має будуватися сьогоднішня передача знань, інформації від викладача до студента.
Я хочу привітати сьогодні і вас, і нас з нашим спільним святом. Це свято знань, свято, коли ми отримуємо нових студентів, і наша велика сім'я факультетська поповнюється новими студентами. Звичайно, як викладач, як декан, як просто людина, я дуже маю великі сподівання на те, що ми прийняли в свою сім'ю кращих студентів, кращих із кращих. Ми вдячні їм за цей вибір. Ми сподіваємося, що вони будуть примножувати традиції, багаті традиції нашого факультету. Вони прийшли до нас в такий непростий час, тоді, коли нас реформа школи попереду, коли на журналістів покладаються такі надії державою і народом. Тому я думаю, що спільними зусиллями ми виховуємо з цих студентів, яких сьогодні маємо як першокурсників, достойних фахівців, які будуть примножувати і традиції факультету, і будуть гарними спеціалістами в своїй галузі.
Мене звати Ярослава Гладин, я є бабуся Анастасії Євсеєвої, і я сьогодні присутня на тому гарному святі.
Це факультет філології, Журналістика.
Журналістика.
Які сподівання від нашого університету і навчального року?
Ну, я вам хочу сказати, що я маю велике сподівання. Перш за все, що вища освіта і навчання на факультеті журналістики, вони не тільки дають освіту мови, висловлення думки, це все-таки і є пізнання історії своєї країни, етнічності.
Привіт, мене звати Захарків Денис, я навчаюся на кафедрі журналістики. Сподівання лише позитивні, очікую багато нових знань, багато нових знайомств та багато нових підкорених вершин.
Чому саме журналістика?
Тому що я з дитинства полюбляв бути в курсі усіх нових подій з життя світу та інформувати про це інших людей. Це мені приносить неабияке задоволення.
Чому саме наш?
Тому що я патріот свого міста.